Нарешті ми забираємо, Санька, вітаю. Ми забираємо машинку нарешті. Валерій Степанович, слава Україні! Не пройшло і 3 місяці, як ми забрали машинку. А чому 3 місяці? Тому що 3 місяці банк, Приватбанк, буду говорити, який банк, блокував нам перерахунок за кордону грошей. Ось тому машина простояла 3 місяці в Кракові. Привезли наші волонтери, Руслан, дякую тобі дуже, з Франції. А за цей час були протерміновані номери, не могли провести через таможню. Нарешті за 3 місяці ми добилися, проплатили рахунки, забрали машину. Тричі переїжджали через кордон, тому що машина разом з лафетом була більше на 70 кілограм, і таможенники не пропускали. Тобто допомога з усіх боків для того, щоб ми і далі працювали, допомагали фронту. Отака фігня, малята. Але машинка класна, хлопці вже на наступному тижні везуть до вас. Просили з краном, дуже важливо, бачите.